Дорогі українці, українки, триває рятувальна операція в Костянтинівці на Донеччині після російського удару просто по супермаркету. Також пошкоджені ще десятки будівель, пошта, магазини, будинки. Станом на цей час відомо про більш ніж 40 постраждалих. Усім надається необхідна допомога. 14 людей, на жаль, загинули. Мої співчуття рідним і близьким. Росія завжди знає, куди б'є своїми ракетами. І це свідомий та цілеспрямований російський терор. Черговий злочин війни, за який окупант буде відповідати. Буде відповідати перед судом та історією і вже відповідає перед силою наших воїнів, усіх тих українців і українок, які повертають справедливість, які знищують окупанта і захищають наші позиції. Саме так захищають, як потрібно для збереження української незалежності і досягнення наших завдань. І головного з них – якнайшвидше справедливого миру для всіх наших людей, реальної безпеки для всіх наших областей та громад. І це можливо лише за умов, що ініціатива у війні за Україною. Єдність наша зі світом зберігається, і ми всі тут, в Україні, ми всі працюємо на нашу державу, на наші спільні інтереси, на нашу безпеку. Я вдячний усім, хто виконує такі завдання для України, хто б'ється заради України, дійсно стійко та хоробро. Пишаюся всіма нашими бойовими бригадами і окремо я хочу подякувати тим нашим воїнам та нашим підрозділам, які забезпечують поповнення обмінного фонду, беруть окупанта в полон і цим допомагають звільняти наших людей з російського полону. Це надзвичайно важливо та за минулі 3 доби особливо результативно. Маємо повернути свободу всім нашим людям, які зараз в російській неволі. Провів сьогодні ставку. Була ґрунтовна доповідь головкома Сирського щодо нашого захисту на фронті. Всі напрямки – Покровський, Торецький, Харківський, всі. Також був аналіз і наших активних дій. Також сьогодні були доповіді Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо перспектив найближчого часу, можливостей і завдань, які є у держави-терориста. Ми працюємо над подальшим обмеженням Росії вести цю війну. Зокрема, була доповідь щодо наших далекобійних дронів.
По застосуванню доповідав керівник СБУ Малюк. Дякую, хлопці. Дякую за влучність. І нарощуємо цю спроможність. Це у нас вже реальна стратегічна галузь оборонки, галузь, яка працюватиме на Україну завжди. Доповідав на ставці і командувач повітряних сил по зміцненню нашої ППО. Міністр внутрішніх справ Клименко доповідав про безпекову підготовку наших шкіл до нового навчального року. Ми допомагаємо обласній владі, місцевій, громадам, щоб в усіх громадах, де це можливо, діти змогли піти в школу офлайн. І ще одне. Я вдячний усім нашим воїнам, які вже встановили Армію Плюс. За першу добу 40 тисяч завантажень застосунку. Хороший результат і щодо середнього часу використання. Цей застосунок має бути масштабований на всі наші сили оборони України. Всіх командирів, всіх солдатів. Це дійсно корисно. Прибрати паперову роботу і всю зайву бюрократію. Україна має бути сучасною на всіх рівнях. Слава Україні!